Вітаю вас! Я Підгайний Олександр, учитель історії та права середньої школи номер вісімдесят чотири міста Дніпра. З самого початку своєї професійної діяльності я ставив перед собою високі цілі та завдання, що відображаються в моїх здобутках та досягненнях. А це друге місце міського етапу конкурсу «Учитель року» в номінації «Історія» дві тисячі двадцятого року та друге місце вже обласного рівня конкурсу «Учитель року» в номінації «Правознавство» дві тисячі двадцять другого року. Знятись у відеоуроках для школи онлайн чи записати відеолекції для підготовки до мультитесту, провести обласний тренінг для своїх колег зі створення власного чат-боту завжди залюбки і з радістю. Все починали з інтеграції вже звичних для нас цифрових інтерактивних технологій, але для мене цього ставало замало. І новою сферою стало використання доповненої реальності в поєднанні з діпфейк технологією та підручником. Також я створюю власних чат-ботів, які допомагають урізноманітнити навчання, дослідити події, постатей, юридичні професії у вигляді консультативного онлайн-центру – це більш ніж цікаво. Інша сторона моєї діяльності – це STEM-освіта. Я учасник дослідної групи, і в цьому напрямку у мене також є здобутки. Це третє місце на кращі матеріали до курсу STEM та фінал всеукраїнського конкурсу «Кращий гендерно чутливий урок». Історія у поєднанні з STEM – це дійсно цікаво. Ми почали проводити практичні досліди за принципом учні для учнів, наприклад, такі як палеолітичне мистецтво, де створювали фарби первісної доби та відтворювали відомий малюнок з печери Ласко. А завершити я хочу лозунгом нашої творчої команди. Стань творцем епохи мрій!